Вітаю, мої любі малята! Холодна завірюха залишила нам в подарунок свою паличку. Ця паличка непроста, вона чарівна. Підведіть свою праву ручку до екрана. Я торкнуся, і тепер ваші ручки вміють дуже добре рахувати. Давайте це перевіримо. Виставляємо праву ручку, рахуємо, скільки пальчиків на правій ручці. 1, 2, 3, 4, 5. Дуже добре. А тепер в зворотньому напрямку, загинаючи пальчики. Отже, скільки пальчиків? 5. Загинаємо. 4, 3, 2, 1, 0. Дуже добре. Порахуємо, скільки пальчиків на лівій ручці. 1, 2, 3, 4, 5. А тепер в зворотньому напрямку, загинаючи пальчики. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Молодці. Отже, дійсно, паличка чарівна. А зараз пропоную вам пограти в гру «Стежка». Будівельним матеріалом для стежки будуть геометричні фігури. Малята, що це за фігура? Круг. Якого вона кольору, розміру? Так, круг великий, жовтий. Дуже добре. Слідуюча фігура. Чим схожі ці фігури? Розміром та формою. А чим вони відрізняються? Кольором. Далі будуємо нашу стежку. Малята, що змінилося в будівельному матеріалі? Слідуюча фігура, яка? Квадрат, і вона відрізняється формою та розміром. А що залишилось незмінним? Колір. Слідуюча фігура. Так, порівнюємо. Що змінилося?
Розмір та колір. А що залишилось незмінним? Форма. Був квадрат і залишився квадрат. Продовжуємо будувати стежку. Так, стежка в нас звивиста, повертає в правий бік. Отже, чим схожі ці фігури? Розміром, а чим відрізняються? Кольором та формою. Далі будуємо нашу стежечку. Що змінилося, малята? Розмір. А що залишилось незмінним? Колір та форма. Так. Ще в нас є фігура. Порівнюємо. Що змінилося? Форма. А що залишилось незмінним? Колір та розмір. Ось така гарна стежка в нас вийшла з різних геометричних фігур. Продовжимо, малята, далі. Згадайте, будь ласка, казку «Теремок». У мене навіть теж є теремок. Так. Скільки тваринок помістилося у теремочку? Порахуйте. Вірно, 5. Назвіть цих тваринок. Вовк, лисичка, заєць, мишка, жабка. Скажіть, будь ласка, хто прийшов першим? Мишка. Хто другим? Жабка. Хто третім? Зайчик. Хто четвертим? Вовчик. Ой, пробачте, четвертим лисичка, а вовчик, який прийшов по порядку? П'ятим. Так, а от хто прийшов останнім, ми дізнаємося, якщо ви відгадаєте загадку. В теплій шубі він лежить, цілу зиму міцно спить, а пробудеться від сну, зустрічатиме весну.
Хто це, малята? Вірно, ведмідь. Який по порядку прийшов ведмідь? Шостим. Що відбулося, коли він заліз на дах теремочка, малята? Теремочок зламався. Так. А якщо б вдалося безпечно поселити ведмедика, скільки б всього стало би тваринок? Шість. Скажіть, будь ласка, а наскільки число 6 більше від числа 5? На 1. А наскільки число 5 менше від 6? На 1. Вірно, малята. Так, все ж таки по казці ми з'ясували, що ведмедик зламав теремочок, то зараз будемо будувати теремочок. Для цього ми використаємо лічильні палички. Ви будете викладати на столі, а я на дошці смужками. Отже, візьміть з коробочки 6 лічильних паличок. А я відрахую 6 смужечок. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Так. За допомогою лічильних паличок побудуйте новий теремочок. Я на дошці буду працювати, ви за столами. Так, дітки справились швидше мене. Молодці. Так, ось і побудували новий теремочок для тваринок. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, за допомогою якої цифри, не вимовляючи ані слова, можна показати, що в теремочку 6 тварин? Вірно, малята, за допомогою цифри 6. Пробуємо написати її в повітрі, ось за допомогою пальчиків. Уявіть, що у вас в пальчиках олівець або ручка. Починаємо зверху писати великий півовал, внизу закругляємо в маленьке коло. Ще раз, не відриваючи ручки від повітря. Великий півовал, маленьке коло. Дуже добре. А зараз подумайте, І спробуйте, як, переставивши одну лічильну паличку, можна перетворити теремок на цифру 6. Поміркуйте, спробуйте. Так, в кого вдалося? Молодці, малята, потрібно лише переставити одну паличку. І наш теремок перетворився на цифру 6. Ось так. Ось такі в нас чарівні палички. Так. Крім чарівної палички, холодна завірюха ще нам прислала ось таку скриньку. Давайте подивимося, що в неї. Я буду показувати предмети, а ви їх називайте, а також говоріть, для чого вони. Можна також повідомити, з якого матеріалу вони виготовлені. Зрозуміли? Так. Отже, відро, так, з якого матеріалу? Пластик. У відерці можна носити рідину. Так. Бумажний рушничок. Дуже зручно витирати ручки. Так. Пляшка пластикова для того, щоб зберігати кефір. Так. Бумажна скляночка для того, щоб пити гарячі напої. Так, що у нас є? Ось така качалочка для тіста. Так. Лак для волосся, щоб утворити гарну зачіску. З чого він? Металевий. Чашка для напоїв, щоб пити чай, каву. Скляна чашка. Так. Що це в нас? Хто знає, що це за предмет? Так, це калейдоскоп. Він з такого міцного картону. Це іграшка.
Так. Барабан та бубен. Це музичні інструменти для того, щоб створювати різні музичні звуки. Ще в мене є декілька предметів. А це що, малята? Сопілка. Вона дерев'яна, теж для того, щоб створювати музичні звуки, поєднувати їх в мелодію. Пляшка для зберігання вітамінів та ліків. Малята, я дуже багато показала вам предметів. Завірюха вас питає, що спільного у всіх цих предметів? Я навіть не уявляю, вони такі різні, різні матеріали, різне призначення. Що у них спільного, малята? Всі вони мають циліндричну форму. Вони схожі за формою, мають форму циліндра. Ось у мене є циліндр. Це об'ємна геометрична фігура. Давайте її обстежимо. Отже, циліндра немає кутів. Циліндр можна поставити на стіл, так, на поверхню, і ще й на нього щось можна поставити. Ось, наприклад, ось так. І все буде триматися, так, малята? Так, якщо розглянути відображення циліндра в люстерку, то ми побачимо, якщо з однієї сторони дивитися, то ми побачимо таку геометричну фігуру, як прямокутник. А якщо з іншої сторони подивитися, то тут ми вже бачимо круг. Ось така цікава геометрична фігура, яка є дуже добрим будівельним матеріалом і зустрічається в багатьох конструкторах. Малята, ваше завдання навколо себе подивитися в кімнаті або в квартирі і знайти предмети циліндричної форми, ті, що нагадують вам циліндр. І в кінці в нас робота в зошитах. Так як сьогодні заняття у нас присвячене цифрі 4, то перш за все потрібно в зошитах по клітинкам намалювати контурне зображення цифри 6.
Після цього цифру 6 розфарбувати, не виходячи за контури, зеленим олівцем. Це буде ваше завдання. Отже, діти, ми сьогодні познайомилися з цифрою числом 6, а також обстежували таку об'ємну фігуру, як циліндр. Ось, і в цьому нам сьогодні допомагала холодна завірюха, адже на вулиці у нас зима. А я дякую вам за увагу і до зустрічі!